Всім вітання. На календарі у нас п'яте липня. Діляночка номер три з соєю. Вже відмовлявся від обробок всяких там, але все-таки минулого року ми там вносили, де насіння, бор і інсектицид, фунгіцид. І по підрахунках, ну, десь приблизно там нуль нуль п'ять, ну так, навскидку плюс-мінус, там, ну, більше всього, що плюс, ну, більше, а може нуль чотири, ну неважливо. Трошки прибавка була до врожайності. На сьогоднішній день ми маємо ось таку рослинку, досить таки потужна соя. Цвітіння можна помітити, викидає де-не-де вже бобики. Ну, але в загальному е, ситуація досить таки непогана. Непогана в чому? Непогана в тому, що дружні сходи отримали більш-менш такі, але те, що було далі вже з соєю, то було щось з чимось. Мається на увазі погода, яка була у нас тут. Е, значить, е, коротенько пробіжуся по сої, значить, по загальному тридцяте міжряддя, міжряддя вже закрили, дощиків взагалі немає, червень місяць, ну, блін, я навіть не знаю, там, можливо, п'ятдесят міліметрів, може десь і не було п'ятдесят міліметрів в загальному. Тобто земля, можна побачити, що тріскається, тут, тут непомітно, бо закрила соя, але все-таки дощику треба, малюють дощик, обіцяють. Ось є така біда. Обіцяють вже з понеділка, сьогодні у нас субота. Е, досить рідко мене запитували, чи є на сої щось там, немає. Ось таке там, ну буквально там дуже-дуже рідко. Тобто це не, це не є якась там проблема, це не є якось критично. Значить, по рослині, по рослині, ну нічого не, немає, не видно. Навіть ось нижні ці перші листочки, всі зелені, все досить таки непогано. Е- і повернуся в загальному до сої. Значить, <laughs> дуже різна. Дуже різна кількість обробіток. Зокрема, ця ділянка лише один раз оброблялася. Я думаю, що ми тут обійдемося однією гербіцидною обробкою. Деякі ділянки вже втретє. Ну, таке. Значить, повертаюся до того, що ми, Для чого розпочалось це відео? Вносимо ми бор, вносимо бобові, комплекс бобові, сульфат магнію і інсектицид. Інсектицид вносимо превентивно, тобто ніяких таких проблем немає, але вже щоб не кататися даром, то вносимо і інсектицид. Буде волога, буде соя, ну все воля Божа, як то кажуть, а ми робимо те, що від нас залежить. Ну, досить так, от, можливо, ця спека, соя, ну, блін, така на цій ділянці нормальна, на тій погана, на тій трішки краща, на тій гірша. І, до речі, на сої обов'язково треба забирати бур'яни при першій же проблемі. Всім добра, слава Україні, слава героям, слава З С У. Ми обов'язково переможемо. До нових відео.